Синоптик не обманув. Дивіться, почався дощ з ночі. Ой, скільки поналивало, хай би ще трішки поквітли. Ой, отак, а тут у мене мої живці. Та нічого, дивіться, які вони гарненькі. Ну, добре, що я встигла вчора, я такий малину ту чорну пересадила. От, ну, трішки земля намокне і можна потихеньку копати, де це можливо. От, так що я вчора і тюльпани посадила, всі висадила. Лишилося в мене там, не знаю, та трішки, мабуть, 2 чи 3 штучки нарцисів. Може, ще в гаражі де лежить, але вроді я всі забрала. Ну, і це мені якраз оце така погода на перепочинок. І що я тут відро поставлю, це вже ж і запізно, хай накапає сюди. І в нас вчора Віка шашлики жарила, смажила. Ми не закрили там. Зараз закрию. Ну, все сьогодні поливати, як Наталя і казала. Кажу, я тобі полью і водички наберу, там у неї квіти. А вона каже, та може ж і не надо, ось вам і не надо. Тому що дощик. І листочки трішки, дивіться, які гарні стали. Зелені-зелені, бо вже так аж поскручувалися, тому що, ну, скільки вже не було дощику. Зараз ожили гарні. Ну, це, мабуть, на цілий день.
Є у нас оце така драцена. Я вже давно говорила Віки, давай її почеренкуємо, обновимо. Ну, їй, я так думаю, що їй вже років 15, може більше. Ну, Віка говорить, що вона не пам'ятає. Це вона привезла з своєї старої квартири, а купувала колись ще її мама. І вона ж, коли сюди переїхала, ми її забрали.
Я говорю, давай її омолодим. А вона <laughs> каже, та ні, хай росте. Ну, а тепер сьогодні каже бабуля, навірно, її треба омолодити. Бо щось вона мені не подобається. Ну, звичайно, в неї тут горшочок маленький. Я тоді говорила, давай її пересадимо. А тут, щоб пересаджуватися, ми не витягнемо корінь, тут воно все вже переплелося. І я думаю, що нам прийшлось би розбити горшок. Ну і зараз я хочу всі три зрізати. Ну, от, але тут ось листочок, значить я десь отак зріжу. І зрізати треба сікатором або ножницями, і не під кутом, а прямо. Отак. Не знаю. О! Це ж у мене хороший сікатор. Дивіться, єсть. Якщо трішечки не попала прямо, то я потім підрівняю. Оце ж дивіться, це саме вище. І зараз я їх всі зріжу. Тут корневіном помажу і поставлю в воду. Ну, це поки що лишу, я не знаю, я ніколи так не лишала, я це все удаляла, але сьогодні, може, почитаю. Оце тоненький, хорошо відрізалось добре. І я думаю, тут саме швидше буде корінь рости. Ну, вона хоче, щоб я це все посадила в один горшок. Ну, я не знаю, як воно буде. Я ще з нею поговорю, щоб це було всі три горшки. Вони просто не помістяться, або не знаю, який треба там горшок мати. І оце якраз сьогодні така погода негода. Ну, не можна сказати, що це зовсім негода. Опа. Просто сьогодні йде дощ періодично. І оце все можна зробити. Так що зараз ми... А тут, як завжди, Фенді. Фендюша, де ти там? Іди сюди. Іди до мене, іди сюди. Ну, вона ж за мною ходить, іди сюди. Ти не хочеш? Іди сюди, іди. Ні, ні, не хоче. От. Ну і зараз ми спускаємося на перший поверх. Я сюди дуже рідко приходжу, але приходжу. Коли їх немає вдома, то я поливаю у них тут один оцей горшок, а то все на першому поверсі. Ти пішла? Ти куди пішла? А може ти лишишся тут? Ні? Ну і добре. Так що пішли ставити в водичку. І я набрала води, поставила ось на підвіконник, дивіться. І зараз оце всю корнівін весь сюди висипала і поставлю На укорінення. Ну, я б, знаєте, я б оце отак би ще зрізала. Ну, запитаю внучки, якщо вона погодиться, то я так зроблю. І поки що вони в мене будуть оце тут. Оце саме кращий, це оцей. Ну, то дуже здоровий. Ну, я знаю, що дасть корінь. Ой, мені тут нічого не видно. Так. О. Тепер отак поставлю. Ну, як вже батарея буде гріти, то тоді я приберу звідсіля. Ну, це мені не дуже подобається, я б його отак зрізала. І хай би і там пускали, і оце б пускало. Ну, а поки що хай стоїть. Ой, не достать. Все. Це я зробила. Тепер почитати мені треба, що там. Викинуть оте корінь, ну, той корінь. Чи може він дасть ростки? Ну, треба, ну і Google не завжди правду говорить. Бо я ж вам розповідала, як у мене різдвяна зірка. До сих пір вона у мене зелена. Так, листочки там не червоні. Так кущ же отакий шикарний. Я зараз покажу. Ну, це, мабуть, ну, та видно, бачите? Оце зліва шикарніший куст. Зараз я і приближу. Ну, я його вже показувала, оцей цвіток, квітку цю, чи як її правильно назвати, ну, цвіток хай буде, дивіться. От. Вона ще більше наростила ось тут. Оце навіть можна живець відрізати, але я не хочу. Може, треба пересадити в більший горщик. Ну, дуже вона гарнюча, бачите, яка. Ну, звичайно, нема червоних квіточок. Так, жовтенький зараз прибираємо. І оце що я роблю кожного дня. А то буває і з вечора, і зранку. Оце я її отак оприскую. Ну і один раз в день, якщо сухе, отам земля суха, то я, звичайно, поливаю. Ну, а оце таке оприскування вона дуже любить. І, до речі, оцей теж любить. Уже листочки красніють, будуть квіточки. Так, ну це й все. Сьогодні що хотіла зробити з квітами.